Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні розпочнімо наш ефір із головної теми – двадцяте засідання контактної групи із оборони України, формат «Рамштайн». Ми знаємо, що це засідання вже завершилося. На самому початку Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, заявив, що вільний світ не дасть Україні зазнати краху. Цього разу представники десятків держав, які допомагають Україні, зібралися особисто на американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині. І, власне, про головні акценти цієї зустрічі, про те, чого вдалося чи не вдалося досягнути, поговоримо із моїм колегою та співведучим Остапом Яришем, який підіб'є підсумки сьогоднішньої зустрічі із Пентагоном. Якщо маємо Остапа, дякую. Остап, привіт. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юля.
Остапе, чим особливе саме це засідання «Рамштайну», двадцяте засідання контактної групи із оборони України?
Дійсно, Юлі, відбувається воно особисто, відбувається на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, яка, власне, і дала назву цьому формату. І, знаєш, вперше особисто після своєї госпіталізації та операції, яка була в грудні, Ллойд Остін відвідав цю зустріч. Це взагалі вперше його поїздка за кордон з того часу. Втім, вважав міністр оборони США важливим прибути особисто і зустрітися із союзниками там, на місці, аби обговорити подальшу підтримку України. Чим ще сьогоднішня зустріч, Юлія, особлива, це вперше, коли за одним столом зібралися лідери країн усіх так званих оборонних коаліцій. Ми пам'ятаємо, що раніше впродовж цих зустрічей у форматі «Рамштайн» формували ці коаліції. Це були коаліції з підтримки повітряних сил, коаліції з підтримки боєприпасів, так звані дронові коаліції, бронетанкові коаліції, Юлю. Так от всі країни, які мають лідерство так у цих групах, сьогодні зібралися на цій зустрічі, аби обговорити свої подальші зусилля із підтримки України. Ллойд Остін сьогодні, зокрема, подякував і виокремив лідерство таких країн у цих групах, як Данія, Естонія, Франція, Юлія, також Німеччина, Ісландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург Нідерланди, Норвегія, Польща та інші країни, які беруть на себе зараз а, більше зобов'язань для того, аби допомагати Україні надалі. Сказав міністр оборони Сполучених Штатів, що а, скоординували вони свої зусилля, також домовилися активізувати свої оборонні бази для того, аби допомагати Україні більше. Втім, каже міністр оборони Юлію, зараз не можна розслаблятися, на, на, радше навпаки слід подвоїти, а то й іще більше посилити свої зусилля із підтримки Збройних сил України. Давай послухаємо слова міністра оборони Сполучених Штатів на цій зустрічі.
And ladies and gentlemen, let's not kid ourselves.
Пані та панове, давайте не обманювати себе. Путін не зупиниться в Україні. Так, як сказав президент Байден, Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримаємо її та надамо зброю, необхідну для захисту. На кону виживання України і вся наша безпека на кону. Тож ми будемо і далі разом протистояти загарбницькій кампанії Путіна, і ми будемо і далі зберігати віру в народ України.
Остапе, цього року Сполучені Штати особисто змогли надати Україні лише один пакет озброєнь на суму триста мільйонів доларів, і той через власну економію, так би мовити, Пентагону. Конгрес, ми знаємо, досі зволікає із тим, щоб схвалити додаткове фінансування, яке запросив Білий дім, яке, власне, необхідне для того, щоб укомплектовувати ці пакети військової допомоги від Сполучених Штатів. Що у цей час роблять інші країни контактної групи? Чи подвоюють вони свої зусилля, власне, щоб допомога Україні не була, була безперервною?
Юлію, власне, для цього і збираються ці країни на такі зустрічі у форматі «Рамштайн». Про це говорять у Сполучених Штатах, що допомагають не лише США, вони звертаються до інших країн, аби ті а, посилили якісь свої спроможності і допомогли Україні більше в той час, коли є затримка із фінансуванням з боку Сполучених Штатів. Юлію, і так виглядає, що країни цей заклик чують. Принаймні, а, бачили ми сьогодні певні оголошення, чи, наприклад, оголошення до цієї зустрічі від таких країн, як Бельгія, Німеччина, чи, скажімо, Швеція. Вони оголосили нещодавні пакети допомоги для України. І насправді, Юлі, це доволі таки об'ємні і суттєві пакети. Зокрема, Німеччина, як передає наша кореспондентка Карла Баб, яка сьогодні працює також е, на авіабазі «Рамштайн», так от Німеччина оголосила, Юлю, про надання Україні пакету на п'ят-, на півмільярда євро. Насправді, п'ятсот мільйонів євро надають там і передовсім скерують це на закупівлю артилерійських снарядів. Йдеться про сто тисяч боєприпасів, які Німеччина планує надати Україні негайно і найближчим часом для забезпечення потреб України у артилерійських боєприпасах. Також ми бачили, Юлю, недавно оголошення від Бельгії. Бельгія, начебто невелика країна, втім також надає доволі суттєвий пакет. Йдеться про а, понад чотириста мільйонів євро на підтримку України, українських збройних сил. Бельгія збирається надати Україні розвідувальні безпілотники, також бронемашини. Ну і, звісно, багато уваги прикуто до ініціативи Чехії. Чехія, нагадаю, оголосила, що планує разом із іншими союзниками закупити для України близько вісімсот вісімсот тисяч снарядів також для артилерії. Сподіваємося, буде більше інформації. Знаєш, але що також Ллойд Остін сказав, на чому він наголосив, коли питали його на підсумковій прес-конференції, власне, про роль інших союзників, чи подвоюють вони зусилля. Згадав, що дуже, насправді, багато союзників по НАТО по відношенню до свого В В П надають Україні більше допомоги, ніж Сполучені Штати. Абсолютно, Сполучені Штати є, мабуть, найбільшою країною з найбільшим оборонним комплексом серед всіх членів НАТО. Виділяють значно більше коштів на підтримку оборонного сектору, ніж інші країни, але потрібно розуміти, Юлю, що так, що спроможності в кожного є різні. Так от, близько десятка союзників, сказав Ллойд Остін, надали допомоги більше, ніж Сполучені Штати, якщо брати до уваги їхні спроможності, розміри їхніх оборонних комплексів а, і їхні також можливості. Тому а, дійсно ті країни а, допомагають, допомагають по міру своїх можливостей, Юлю, і намагаються а, не збавляти, а можливо навіть нарощувати темпи підтримки України.
Остапе, але головне питання у цьому, чи цього достатньо? От наш глядач, наприклад, Amazing Johnny питає, США на Рамштайні нічого не може надати Україні, чи це продовжується? Тобто в той час, коли все ж таки триває затримка тут у Сполучених Штатах додаткової допомоги для України, чи все ж таки цього достатньо те, що роблять партнери?
Юлю, якщо коротко, без підтримки Сполучених Штатів цього недостатньо. Дійсно, ми бачили цей останній пакет на триста мільйонів доларів з боку з Пентагону. Втім, кажуть тут у Міноборони США, що це була радше одноразова акція, що їм вдалося зекономити на попередніх контрактах, знайти ці триста мільйонів, які пригодилися для підтримки України. Втім, безумовно, чекають фінансування Конгресу. Знаєш, і а, також посадовці а, Сполучених Штатів, спілкуючись тут з нами журналістами, кажуть, що безумовно Україні потрібна як більша підтримка союзників, так і підтримка Сполучених Штатів. Лише підтримка всіх країн НАТО без США не перекриє, власне, цієї відсутності фінансування з боку Конгресу. І Україна не може собі цього дозволити. Тому, безумовно, працюють і наполягають на тому, аби Конгрес все-таки найближчим часом схвалив це фінансування. Відповідаючи на питання, Юлю, скільки ще часу може чекати Україна, це питання сьогодні прямо поставили Ллойду Остіну. Міністр оборони Сполучених Штатів сказав, що часу насправді немає в Україні чекати, саме тому вони продовжують посилювати свої заклики до американського Конгресу. І висловив він обережний оптимізм, що а, вдасться досягнути рішення, можливо, незабаром. Втім, підкреслив він, що передбачити такі речі складно, і саме тому вони говорять із американськими конгресменами. Знаю, лунають різні зараз насправді пропозиції. Вчора, наприклад, сенатор Ліндсі Грем, який приїхав до Києва, ще раз підкреслив пропозицію, яку раніше висували, зокрема у республіканській партії, про те, що Україні потрібно надати допомогу у кредит чи позику. Ці, ця ідея знову пролунала від Ліндсі Грема. Така ідея раніше, Юлі, лунала від спікера Палати представників Майка Джонсона. Таку ідею раніше також висловлював Дональд Трамп. Адміністрація Білого дому, Джо Байден зі свого боку наполягають, що ця допомога має надаватися безоплатно, не може йти мови про кредити чи позики, тому що Україна не в тому становищі, аби пізніше їх повертати. Втім, зараз розмови ведуться у такому полі. Дійсно, сподіваємося почути ми, можливо, новини від Конгресу вже незабаром. Але, безумовно, Юлю, для України важливою є як підтримка всіх союзників, які збираються на контактній зустрічі з оборони України у форматі «Рамштайн». Нагадаю, йдеться про близько п'ятдесят країн, і важливою є допомога від Сполучених Штатів.
Безумовно, Остапе, ми неодноразово чули від самих Сполучених Штатів, від Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки. Вони все одно вважають, вони дякують за підтримку іншим державам, але говорять про те, що американську допомогу замінити неможливо. Остапе, дякую тобі дуже. Остап Яриш був на зв'язку із Пентагоном. Друзі, щоб підсумувати, власне, засідання контактної групи із оборони України, двадцяте засідання Рамштайну, можемо послухати цитату Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів.
The United States stands by Ukraine because it's the right thing to do, because America cares freedom is at risk.
Сьогодні Сполучені Штати підтримують Україну, тому що це правильно, тому що Америці не байдуже, коли свобода під загрозою. Але ми також підтримуємо Україну, оскільки це має вирішальне значення для нашої власної безпеки, адже Сполучені Штати матимуть справу з новими небезпечними загрозами у світі, в якому набирають ходи агресія та автократія, в якому тирани набирають сміливості, диктатори думають, що можуть стерти демократію з мапи світу, тому, інвестуючи в безпеку України, ми інвестуємо у власну безпеку.
But we also, also stand by Ukraine because it's crucial for our own security. The United States will face grave new perils in a world where aggression and autocracy are where tyrants are emboldened, and where dictators think they can wipe out democracy off the map. So when we invest in Ukraine's security, we invest in our own security.
І ми зміцнюємо спільне бачення цієї контактної групи відкритого світу, в якому є правила, права і обов'язки.
And we strengthen this contact group's shared vision of an open world with rules and rights and responsibilities.
Сьогодні виживання України під загрозою і безпека Америки під загрозою. Вони не можуть гаяти жодного дня.
Ukraine's survival is in danger, and America's security is at risk.
Ми теж не маємо жодного зайвого дня. Тож я йду сьогодні із повною рішучістю підтримувати безпекову допомогу та постачання боєприпасів.
And they don't have a, they don't have a day to waste, and we don't have a day to spare either.
Це питання виживання та суверенітету України.
So I'm
От такі коментари і такий, власне, підсумок від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна за результатами засідання контактної групи із оборони України. Друзі, дякую вам дуже за коментарі. Я бачу, дивляться з нас з Івано-Франківська, з Києва, Київ рідний вітає, вітання зі Львова передають Яворів, Луганськ, Харківщина на зв'язку, з Криму дивляться, також Дніпро, Філадельфія, Запоріжжя, Кривий Ріг. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте. І ми повертаємося до теми, яку вже порушив Остап, про те, яку ініціативу розпочала, власне, Чехія. Дедалі більше країн висловлюють підтримку ініціативі Чехії, яка взялася знайти щонайменше вісімсот тисяч снарядів для артилерії для України у державах поза межами Європи. До цієї ініціативи вже наразі приєдналися вісімнадцять країн, які обіцяють зробити грошові внески для того, щоб ця ініціатива стала можливою. От Німеччина, наприклад, є найбільшим донором нині. Вона зобов'язалася надати на цю ініціативу п'ятсот мільйонів євро. Але є й інші країни, які надають менше, але теж важливі внески, як, от, наприклад, Швеція із тридцятьма мільйонами євро.
Напередодні цю тему, тему ініціативи Чехії, обговорили, зокрема, на засіданні міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, де чеський міністр Ян Ліпавський висловив сподівання, що перші снаряди з цієї ініціативи зможуть потрапити вже до України впродовж місяця, і заохотив усі охочі країни, не лише в Європейському Союзі, приєднатися. Давайте послухаємо.
It's not the E U initiative, it's Czech initiative.
Це не ініціатива Є С, це ініціатива Чехії, і ми запрошуємо приєднатись усіх охочих. Зараз ми маємо вісімнадцять країн, і не лише з Є С, а й Канаду і Норвегію, які зацікавились ініціативою. Ми раді сприяти, і це допоможе Україні захиститись від російської агресії.
And it will help Ukraine to defend.
This is uh, the third year that they're fighting this war, and they need weapons and ammunition.
Ось уже третій рік українці продовжують боротися у цій війні. Вони потребують зброї та боєприпасів.
We tried in Europe, uh, it, it was a little more than a year ago, we said we'll provide uh, Ukraine with a million artillery.
Більше ніж рік тому ми в Європі сказали, що ми надамо Україні мільйон.
От, власне, ви щойно побачили частину коментаря Кріш'яніса Карінша, це міністр закордонних справ Латвії, який теж виступив на підтримку цієї ініціативи. І, зокрема, він звернув увагу на те, що Чехії вдалося все ж таки зробити цю ініціативу, вдалося зробити те, що не вдалося зробити всьому Європейському Союзу. Давайте все ж таки послухаємо повну версію цього коментаря.
This is uh, the third year that they're fighting this war, and they need weapons and ammunition.
Ось уже третій рік українці продовжують боротися у цій війні. Вони потребують зброї та боєприпасів.
We tried in Europe, uh, it, it was a little more than a year ago, we said we'll provide uh, Ukraine with a million artillery shells being made in Europe.
Більше ніж рік тому ми в Європі сказали, що ми надамо Україні мільйон артилерійських снарядів, вироблених у Європі.
And it turns out that we were not uh, able to do this.
І виявилося, що ми не змогли цього зробити.
The Czechs has taken a very positive initiative to buy outside of Europe.
Чехи взялися за дуже позитивну ініціативу, аби закупити снаряди за межами Європи.
Countries are pledging uh, money.
Країни зобов'язуються надати гроші, зокрема і моя країна.
Also, my country is uh, providing funds for this.
Ми маємо рухатися вперед. Україні потрібно більше зброї і боєприпасів вже сьогодні.
We have to move forward. So Ukraine needs the weapons and the ammunition today.
Вони не можуть чекати.
They can.
Ось такий коментар від міністра закордонних справ Латвії. Як маленька Чехія змогла зробити те, що не вдалося зробити цілому Європейському Союзу? Чому Прага є в унікальній позиції бути посередником у цій ініціативі? І наскільки може вистачити боєприпасів із цієї ініціативи? Про все це я сьогодні спілкувалася із чеським експертом Якубом Яндою, це директор Центру європейських цінностей політики безпеки. Давайте послухаємо його коментар.
Basically, it's a short-term solution to a long-term problem, if I put it that way.
Це короткострокове рішення для довгострокової проблеми.
Short-term means that uh, the amount of it, let's say, if it's, if it's approximately one million in total, that, that's, that's the plan, uh, that's something what Ukraine facility the Ukrainian uh, artillery uh, for a couple of months, uh, because the amount of, of shells that are need to be used by the Ukraine.
Якщо за цією ініціативою вдасться зібрати, скажімо, мільйон боєприпасів, якщо все піде за планом, то це зможе задовольнити потреби української артилерії на кілька місяців, зважаючи на кількість снарядів, які потрібно використовувати українським захисникам. Тому, на жаль, це не може бути довгостроковим рішенням. Це допоможе лише на кілька місяців.
So unfortunately, this is not something that is a long-term solution.
І, як я розумію, це означатиме, що українським захисникам не доведеться економити і обирати, скільки снарядів використовувати нині, бо вони знатимуть, що отримують більше через цю чеську ініціативу.
It only helps for a couple of months. So uh, from my understanding, this is short term, and it means for Ukrainians that they don't have to uh, uh, ration. They don't need.
From my understanding, so this Initiative. Uh, so Czechia is uh, kind of a mediator between uh, countries uh, that have ammunition and Ukraine that needs this ammunition.
Як я розумію, Чехія виступає посередником між країнами, які мають боєприпаси, і Україною, яка їх потребує. І за повідомленнями йдеться, зокрема, про країни глобального півдня.
And those countries, from the reports that I've seen, uh, they range from
Чому саме Чехія в унікальній позиції, аби бути посередником у цій ініціативі?
I think uh, other countries could do the same, but it's the fact that the Czech government like I said, for now.
Я думаю, що інші країни могли б зробити те саме, але це факт, що саме чеський уряд нині успішно керує цим процесом.
And I, but I think it would be good if other countries join and do similar activities.
Було б, звісно, добре, щоб інші країни приєдналися до схожої діяльності, бо це не ексклюзивний процес.
It's not only exclusive, but uh, practically, I think what helps is that, for example, and, and uh, long story short, but actually when the Soviet Union fell in, in the nineties, actually Czechoslovakia and then Czech Republic actually had a lot of, uh, and, and many countries in this region, Central Europe, had a lot of Soviet-era equipment, both weapons and ammunition and And the, the, during the nineties, the feeling was that we don't really need it anymore, so let's sell it.
Що допомагає Чехії? Якщо коротко, то коли Радянський Союз розпався в дев'яностих роках, Чехословаччина, а потім Чеська Республіка фактично мали багато устаткування зброї, боєприпасів радянського зразка. А в дев'яностих було таке відчуття, що нам це вже не потрібно, тож давайте продамо. І значну частину цього озброєння продали на Близький Схід, до африканських країн, деяких країн Азії, бо ми думали, що нам це більше не потрібно.
And much of it has been sold to the Middle East, to African countries, to some Asian countries as well, and not thinking that we don't need it anymore.
Багато країн купили це і поклали на склади. А тепер через те, що ми, і не лише чеський уряд, але чеські оборонні підрядники, військові компанії мали ці зв'язки, довгострокові партнерства у деяких із цих країн, вони змогли звернутися до них і запропонувати викупити це озброєння назад для України.
Uh, so many of them bought it, uh, put it in storage, and now, because we already have some of these links, and it is not only to Czech government, but also Czech defense contractors, Czech arms companies, they have these long-term partnerships in some of these countries.
І це нині суть чеської ініціативи.
Um, so some of it they could basically reach. Uh, and uh, the, the discretion is
Конфіденційність насправді є навмисною, бо деякі країни за межами Європи не хочуть публічно визнавати, що вони будуть продавати зброю чи боєприпаси саме Україні, тому що вони не хочуть розізлити Росію чи Китай, які можуть тиснути на них.
some of them do not publicly weapons or ammunition because they don't want to.
Ось такий коментар від Якуба Янди, це чеський експерт. Говорили ми з ним про те, як маленькій Чехії вдалося зробити те, що не вдалося зробити Європейському Союзу. І, зокрема, Якуб Янда говорить про те, що це рішення, ініціатива знайти снаряди артилерійські по всьому світу, вона важлива, вона допоможе українським військовим на наступні кілька місяців, але це не вихід. Все одно потрібно додаткове фінансування, додаткове виробництво боєприпасів. Продовжимо цю тему, дуже важливу тему для України, із моїм колегою з Радіо Свободи Сергієм Стеценком, який і досліджував цю тему також. Сергію, привіт.
Вітаю.
Сергію, як експерти, з якими ти спілкувався, оцінюють таку ініціативу Чехії? Наскільки вона ефективна і наскільки це може бути рішенням, принаймні на коротку перспективу?
Ну, з тими експертами, з якими мені вдалося поспілкуватися, звичайно, вони всі позитивно дуже оцінюють е, цю ініціативу, і вони е, дуже раді е, тому факту, що саме Чехія взяла її, і вони це, зокрема, пов'язують і з минулим президента Петра Павла, який, я нагадаю, був генералом НАТО, оцінюють його організаційні здібності і, власне, команда, яка з ним працює. Я нагадаю, серед неї, серед тих людей, які, власне, бере участь у цих переговорах, є Томаш Копечний. Я нагадаю, що він домовлявся про передачу Україні зброї ще з чеських запасів, коли вони у Чехії були ще перед, перед початком повномасштабного вторгнення. Тому чеські експерти дуже високо оцінюють цю ініціативу і шляхи, яким невелика європейська країна Чехія змогла знайти стільки боєприпасів. Водночас чеські аналітики так само прогнозують, що ту кількість, яку Чехія знайшла, вона все ж таки зможе, допоможе Україні стабілізувати фронт і, можливо, <clears throat> перепрошую, навіть відновити перевагу на полі бою. З іншого боку, зокрема, от Ян Шир, політолог з кафедри східноєвропейських досліджень Карлового університету, з яким я нещодавно записував інтерв'ю, сказав, що ця ініціатива е, може свідчити про те, що ситуація в Україні з боєприпасами є дуже складною, і не лише в Україні, а й в самій Європі. Можемо послухати його пряму мову.
I think that the security situation is
Я вважаю, що ситуація із безпекою настільки серйозна, що Чехія просто не могла залишитись осторонь. Я дуже стурбований останньою ініціативою президента Павела, адже вона відображає проблеми Зе Ес У із постачанням боєприпасів. І саме Чехія взяла на себе лідерство у створенні міжнародної коаліції, перш за все у пошуку боєприпасів, які потрібні Україні. Чехія вже надала Україні майже всі запаси техніки зі своїх складів. Йдеться про танки, ер ес зе ве та інші види важкого озброєння. Однак подібної техніки тепер Чехії теж не вистачає.
Ну і також про те, що Європі потрібно відновлювати і виробництво боєприпасів, і відновлювати, посилювати оборонний комплекс, вже говорять і європейські лідери. Еммануель Макрон, який був кілька тижнів тому тут у Чехії в Празі, говорив про це. Ну і, власне, ми запитали, Радіо Свобода запитало про це вчора президента Чехії Петра Павла, можемо його послухати.
Виробництво необхідної кількості снарядів у Європі потребує часу. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва. Це потребує часу. Але Україна потребує снарядів зараз. Ми не можемо чекати на європейські компанії. Тому ми намагаємось знайти амуніцію всюди, де можемо, доставити її в Україну так швидко, як це можливо, але паралельно збільшуємо власні потужності. У найближчому майбутньому європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів, щоб поповнити запаси європейських країн і також щоб забезпечити Україну боєприпасами, якщо вона їх ще потребуватиме у найближчому майбутньому.
Сергій, ми багато говоримо про Сполучені Штати, безумовно, але Чехія теж допомагає Україні. І не лише такою ініціативою, яка зараз стала популярною, дуже багато підтримки отримала, але й іншими приватними ініціативами. Які у Чехії є приватні ініціативи на допомогу Україні зараз?
Так, це правда, від початку повномасштабного вторгнення приватний сектор дуже активно включився в допомогу Україні, і це е, свідчило про велику підтримку чеського суспільства. Е, зокрема, нещодавно, минулого тижня, одна з ініціатив Скупіна Д повідомила про те, що вони їм вдалося зібрати гроші на десять тисяч дронів, еф пі ві дронів, і е, більш того, вони виробляються в Чехії, тобто це чеські дрони, на які збираються гроші. Так само одним із найбільш, однією з найбільших ініціатив в Чехії протягом двох років повномасштабного вторгнення є подарунок для Путіна. Під час першого року вторгнення їм вдалося зібрати гроші від чехів на танк Т сімдесят два. Його так жартівливо тоді називали танк, танк Томаш. Ну і зараз вже протягом кількох місяців ця організація збирає так само гроші на військовий гелікоптер для української розвідки. Я сьогодні оновлював їхній сайт, вони поки що ці гроші не зібрали. Однак, тим не менш, вони в процесі. І, щоправда, знову ж таки, Ян Шир, з яким я спілкувався, каже, що такі ініціативи, вони, звичайно, корисні, але більше грають на суспільну підтримку Чехії, ніж на те, чого дійсно потребує З С У.
I do not think that these initiatives
Ну, безумовно, суспільна підтримка. Угу. Давайте послухаємо експерта.
Так.
I do not think that these initiatives that you mentioned are, are that important in the in the context of uh, what Ukraine needs uh, right now.
Я не думаю, що ці ініціативи, про які ви згадали, такі важливі в контексті того, що зараз потрібно Україні.
So, so, so I would not be that that positive. Plus, also, if I may, what you mentioned, for example, with the helicopter uh, direct Putina, it, it, it's uh, in my understanding, it's it's pretty questionable, because I, I do not think that it, it is the most questionable and never in, in sense that I, I, I am far from convinced that this is the best way to allocate sources for, for uh, the needs of Ukraine.
Тому б я не був таким позитивним. Наприклад, про гелікоптер. Я далекий від переконання, що це є найкращий спосіб розподілити джерела для потреб України у тих сферах, де Україна найбільше потребує підтримки. Незрозуміло, як його використовувати на полі бою. Хочу наголосити, що не все так позитивно і оптимістично, як може здатися. Ви знаєте, якщо подивитися з-за кордону, мені дуже шкода і дуже страшно.
Ну, безумовно, суспільна підтримка теж відіграє важливе значення. І дійсно ми знаємо, що в Сполучених Штатах зараз підтримка серед певної верстви населення трошки знижується. Ми бачимо, це також відображується в тому, що Конгрес не поспішає схвалювати допомогу для України. Сергію, чи можна розраховувати, що підтримка Чехії збережеться на довготривалу перспективу, зважаючи на політичні процеси у цій країні?
Ну, тут справа в тому, що наступного року у Чехії будуть е, е, парламентські, назвімо так, їх вибори, вибори до Сенату. І е, зараз, якщо би вибори ці проходили зараз, то лідирувала би партія АНО, це партія Андрія Бабіша, колишнього прем'єр-міністра, чеського, е, як ми кажемо, олігарха, який, е, скажімо так, не має проукраїнського, проукраїнських поглядів. Він зараз е, так активно не висловлюється стосовно е, того, як потрібно закінчити війну, однак він е, підіграє цим наративам, які звучать, наприклад, від е, словацького прем'єра Фіцо про те, що е, війну треба закінчувати, потрібен мир, однак не уточнюючи на яких умовах. Однак ті політологи, наприклад, чеські, з якими я спілкувався, звичайно, вони вказують на те, що мається на увазі мир на російських умовах. З іншого боку, чеські політологи так само наголошують на тому, що навіть якщо наступного року на виборах переможе е, опозиція теперішня, тобто Андрій Бабіш, і їм йому вдасться утворити коаліцію, яка буде в, в по суті в опозиції до президента е, Петра Павла. Все одно, за їхніми оцінками, Чехія буде лишатися на продемократичному і проукраїнському напрямку. Е, звичайно, є загрози того, що е, політика Чехії може перетворитися на дещо, що нагадує Словаччину, однак вони, наприклад, не думають про те, що Чехія може у своїй зовнішній політиці в, в відносинах з Україною перетворитися, наприклад, на Угорщину.
Угу.
Тому поки що таких от загроз немає, і політологи оцінюють, що в принципі Чехія надалі підтримувати Україну, навіть якщо нинішня опозиція виграє вибори наступного року.
Сергій, дякую тобі дуже. Дякую, що роз'яснив всю цю ситуацію. Сергій Стеценко, мій колега із Радіо Свобода, був на зв'язку зі студією сьогодні. Дякую. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо є якісь ще запитання, то обов'язково їх ставте. Насамкінець хотіла поділитися з вами також реакцію на те, що відбувається зараз із західною допомогою від Бена Годжеса. Це колишній командувач сухопутних сил США у Європі. Мої колеги із грузинського відділу записали з ним інтерв'ю, зокрема, після результатів так званих виборів у Росії. Давайте послухаємо про його оцінку того, як може розвиватися ситуація у російсько-українській війні.
Vladimir Putin won again the presidential election.
Володимир Путін залишиться на ще один президентський термін.
Um, give us your thoughts.
Чи змінюється щось для Росії та для війни в Україні?
What do you think this is changing for Russia?
Putin um, has apparently made the prospect to stay in power for several more years.
Путін, схоже, створив для себе можливість залишатись при владі ще кілька років, і якщо Росія не зазнає поразки у цій війні, нам доведеться продовжувати з ним мати справу.
And uh, unless Russia is defeated,
Any changes on the battlefield, do you think, because that he stayed in the power?
Чи варто очікувати якісь зміни на полі бою від того, що він залишиться при владі?
this is bad news for thousands of Russian men, uh, because him staying in power means that they will continue their tactic of pushing unlucky uh, uh, soldiers into the meat grinder, uh, where they'll be killed, you know, hundreds per day, as has been going on.
Я думаю, що це погана новина для тисяч російських чоловіків. Його перебування при владі означає, що їх продовжать штовхати у м'ясорубку, де їх вбиватимуть сотнями на день, як це відбувається зараз. Я не бачу, що це щось змінить на полі бою.
So for them and for the Russian Air Force and the Russian Navy, this is not good news.
Росія не має достатньої сили, щоб вибити Україну з війни. Вони не змогли використати свій технічний успіх в Авдіївці місяць тому.
Um, I don't see it changing anything on the battlefield.
Цього року Україна стабілізує ситуацію та виграє час для нарощування матеріально-технічного забезпечення, даючи Заходу час знайти більше боєприпасів.
Uh, Russia does not have the combat power to knock out Ukraine from the war.
А також українська сторона, сподіваюсь, матиме час збільшити чисельність своєї армії.
Uh, they
Give us your assessment of what is happening on the battlefield now, on, on both sides.
Чи можете оцінити зараз ситуацію на полі бою?
We're gonna see, uh, Russia looking for opportunities to continue making local, what I would call local tactical success, which means, you know, a village here, a village here, um, along the, the entire front.
Ми продовжимо спостерігати за тим, як Росія шукає можливості досягати локальних успіхів, які я б назвав локальними тактичними успіхами. Село тут, село там, уздовж усього фронту. Звісно, я можу помилятися, але я просто не бачу у них потенціалу для серйозного прориву, коли вони могли б захопити значну частину української території чи великі міста.
Uh, and of course, I could be wrong, but I just don't see them having the potential for a major breakthrough where they could, uh, achieve significant, um, amounts of, of Ukrainian territory or major cities.
Якщо Захід не допоможе Україні, дефіцит боєприпасів посилиться, мені, ймовірно, доведеться змінити свою думку.
Um, now, if the West fails to help Ukraine, the Ukrainian ammunition shortage worsens,
Але у мене хороше передчуття на тлі нещодавньої заяви, наприклад, президента Чехії Петра Павела, про те, що вони знайшли ресурси для сотень тисяч артилерійських боєприпасів.
then I would have to, uh, change my assessment.
Ці боєприпаси можуть з'явитися в Україні протягом наступних кількох тижнів.
But I, but I do have the feeling that Uh, you know, the recent announcement, for example, by Czech President Pavel that they had found a source for hundreds of thousands of rounds of artillery ammunition.
США шукають шляхи розв'язання проблеми в Конгресі, щоб отримати боєприпаси для України. Думаю, ми побачимо, як Україна продовжить тиснути на російську нафтогазову інфраструктуру.
Uh, you know, we, we may see that ammunition showing up here in the next several weeks.
Те, що вони робили за допомогою безпілотників, мене вражає. За останні кілька днів було вражено шість різних нафтопереробних заводів.
Uh, the U S is looking for ways around this current problem in the Congress, uh, to get ammunition to, um, to Ukraine.
Тепер це вплине не лише на експорт нафти та газу Росії, гроші з якого йдуть на військо, але й на забезпечення власних потреб у паливі та мастилі для своїх сил.
I think we'll see Ukraine pressure on the Russian oil and gas infrastructure the way they've been doing with the, uh, the drone strikes and six.
І врешті, думаю, ми побачимо продовження тиску українців на російський Чорноморський флот з використанням асиметричних засобів, безпілотників, диверсій. Усе це, щоб відштовхнути росіян далі на схід від Севастополя.
Отакий коментар від Бена Годжеса. Повну версію читайте на сайті «Голосу Америки» Українською. Також на сам кінець лише нагадаю, щоб ви обов'язково підписувалися на сторінки «Голосу Америки» Українською у соцмережах. Там лише перевірена, найсвіжіша і найбільш важлива для України інформація. І на цьому у нас все. Дякую, друзі, що приєднуєтеся до цього ефіру. Також побачимося у програмі «Час Тайм» і у брифінгу вже завтра. На все добре, па-па.